MoonLight Tales. Ми можемо створити персональну казку для вашої дитини. Детальніше в описі. А тепер час для казки.
Ліхтар дружби. Емпатія та дружба. У маленькому містечку Лумінара, де вночі будинки сяяли ліхтарями, жили двоє дітей – Амір та Олена. Вони були сусідами, але зовсім не схожими. Амір був тихий і задумливий, завжди читав або малював під старим дубом. Олена ж була жвавою та балакучою, завжди сміялася з друзями або ганялася за метеликами. Хоч вони щодня проходили повз одне одного, розмовляли рідко. Одного осіннього вечора мер оголосив про великий фестиваль ліхтарів. Кожна дитина запросила зробити власний ліхтар, який засвітиться на головній площі. Найяскравіший і найтепліший ліхтар буде встановлений в самому центрі, як символ єдності. Олена зраділа і заплескала в долоні. А у Аміра всередині похололо. Він любив малювати, але ніколи не будував ліхтарів. Складнощі. Амір сидів у своїй кімнаті з папером, клеєм і паличками, намагаючись збудувати ліхтар. Але як би він не старався, той розвалювався знову і знову. Розчарований, хлопчик поклав голову на стіл. З вікна Олена помітила його труднощі. На мить вона подумала: це не моя проблема. Краще зосереджуся на своєму ліхтарі. Але потім згадала слова вчительки. Справжня дружба починається тоді, коли ми відчуваємо те, що відчувають інші. Вона уявила, як самотньо почувається Амір, і її серце потепліло. Пропозиція допомоги. Олена тихенько постукала у двері Аміра. «Привіт! Я бачила, що ти робиш ліхтар», – сказала вона несміливо. «Хочеш, я допоможу?» Амір здивовано кліпнув. «Ти хочеш допомогти мені?» «Звичайно», – усміхнулася вона. «Ми можемо зробити його разом. Ти чудово малюєш, а я добре будую. Якщо поєднаємо наші вміння, вийде щось особливе». Очі Аміра засяяли. Ніхто раніше не пропонував йому допомоги. Робота разом. Діти розклали на столі папір і фарби. Амір уважно малював зірки, місяць і крихітні ліси на панелях ліхтаря. Олена акуратно склеювала частини, наспівуючи собі під ніс.
Коли ліхтар почав набувати форми, вони розговорилися про книжки, ігри, мрії. Амір зрозумів, що Олена не просто гомінка й весела, вона ще й добра і терпеляча. А Олена відкрила для себе, що в тихому характері Аміра прихований цілий світ уяви. Опівнічі їхній ліхтар лагідно світився намальованими зірками. Фестиваль. Увечері фестивалю діти принесли свої ліхтарі на площу. Деякі були у формі тварин, інші – як квіти. Усі сяяли по-своєму. Коли Амір та Олена запалили свій ліхтар, з нього полилося тепле золоте світло крізь намальовані зірки. Люди ахнули. Він не був найбільшим чи найяскравішим, але випромінював тепло і турботу. Мер усміхнувся. Цей ліхтар буде в центрі не тому, що він найбільший, а тому, що в ньому сяє світло дружби. Урок. Коли їхній ліхтар повісили в центрі площі, Амір та Олена глянули один на одного і розсміялися. Вони вже не почувалися чужими. Вони засвоїли важливий урок. Дружба росте там, де ми помічаємо труднощі іншого і обираємо піклуватися. Того вечора Олена записала у свій щоденник. Емпатія – це відчувати з кимось, а не просто за когось. Амір намалював сяючий ліхтар і підписав: «Разом ми світимо яскравіше». І відтоді містечко Лумінара наповнилось не лише паперовими ліхтарями, а й ліхтарями емпатії, які світилися у серцях дітей. Справжня дружба починається з емпатії. Коли ми розуміємо і розділяємо почуття інших, ми будуємо зв'язки, які сяють яскравіше за будь-який ліхтар.
Наша казка добігла кінця. Але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.